Голлі Джексон. Виживуть п'ятеро. Сім. Агов! Гукнула Ред глухим голосом, гарячково обмацуючи поглядом темряву. Просто чудово! Це була б найгірша смерть у світі – сидіти під деревом і пісяти, коли на неї з лісу вибіжить маньяк із сокирою. Ред загине так само шляхетно, як і жила. Ні, найгірша смерть – це задихнутися. Ні-ні, власне, ще гірше було б померти на колінах від двох пострілів у... Гаразд, гаразд, досить. У лісі нікого не було, Ред знала це, знала. Тут не було нікого, крім її друзів у полі за її спиною. Це просто пацюк, чи кажан, чи єнот, чи, може, вампір. Але тепер це байдуже, адже вона вже зробила свою справу. Ред звелася на хитких ногах, натягуючи трусики та джинси квапом, застібаючи гудзик і блискавку. Хутко підхопила із землі свій телефон і здійняла його в руці, наче зброю проти ночі. Ха! Бачите, нікого, казала ж вам. Попри це, Ред однаково вирішила пробігтися до кемпера. Олівер і так скаже, що вона надто загаялася. Зібране у хвіст волосся шмагало її ззаду по шиї, і Ред чула, як у вухах гупає серце. Це від бігу чи через маньяка з сокирою. Ліхтарик метався в її руці туди-сюди, освітлюючи дорогу коротким спалахом. Ред перечепилася через камінець, якого не помітила, і вилаялася, коли гомілка зрадливо підломилася під нею, намагаючись збити її з ніг. Ред? Ред здійняла телефон. Артур був на дорозі, всього за десять фунтів від неї. Він крокував їй назустріч, окуляри зблискували у світлі її ліхтарика. «Усе гаразд?» – запитав він. «Нам здалося, що ми чули твій крик». «Ох, було таке», – сказала Ред, панікуючи і намагаючись непомітно для Артура перевірити, чи застебнула блискавку до самого верху. Відганяла маніяка із сокирою. «Що ж, сподіваюся, він задоволений вечірньою прогулянкою», – сказав Артур. Коли вони нарешті зійшлися на дорозі, а тоді розвернулися і покрокували разом із нею до кемпера. Так, цілком задоволений. Він любить гуляти в лісі і дивитися, як дівчата пісяють. Артур приснув. Він поправив окуляри на носі зненацька непевною рукою. До речі, я збирався прикрити очі рукою і погукати тебе, коли підійду, сказав він так, наче відчував необхідність її в цьому запевнити. Тож я не... Не бачив, як я пісяю? Запитала Ред. Так, гадаю, для цього трохи зарано. Що він мав на увазі? Трохи зарано. А для чого не зарано? На думку Ред, вони просто ніяково фліртували. Як уміли. Це триватиме кілька місяців, а потім Артур візьметься за важливіші справи, як усі інші. Піде до коледжу та знайде собі там дівчину, яку привезе додому на День подяки. Ред? Дідьку, вона що, його не слухала? Він ще щось сказав? Так. Ти знаєш, е, я давно хотів запитати, сказав Артур, чому батьки тебе назвали Ред? Ох, тут усе просто, сказала вона, бо я руда. Не знаю, чи зауважиш ти моє розкішне полум'я волосся.
Ред сягнула рукою до зібраного у хвіст волосся, висмикуючи з нього тьмяне русяве пасмо. Артур усміхнувся, хитаючи головою. А насправді? Насправді моє повне ім'я Ред Форд, сказала вона, не зводячи погляду з кемпера, що все наближається. Їй здається, чи його вже опускають. Мабуть, колеса вже замінили. Мене назвали на честь діда. Редфорд Фостер. Чудове ім'я, засміявся Артур. Справді, дуже поважне. Таким він був, сказала Ред. Дід був капітаном поліції. Тиша. Як твоя мама? Це слово прибило груди Ред, лишивши там діру, в якій витікало повітря. Вона сповільнила крок, намагаючись перевести подих. Так як і її мама, Грейс Кенні, капітанка департаменту поліції Філадельфії, третій округ. Вона не думала, що Артуру про це відомо. Артур раптом зупинився, ловлячи її за руку. До кемпера лишилося футів двадцять. Знаєш, напередодні Медді відвела мене осторонь і застерегла, аби я ніколи не питав про твою маму, сказав він, і взагалі не згадував про жодних мам у твоїй присутності. Якщо ти цього хочеш, я так і робитиму, але якщо ти не торкаєшся цієї теми зі своєю кращою подругою. Я подумав, що ти можеш хотіти поговорити про це з кимось іншим. Я не проти, якщо захочеш колись. Ні, вона не хотіла про це говорити. Ред не могла говорити про неї, не могла думати про неї. Артур не знав Ред тоді, він був новачком у їхній компанії, він не міг знати про її маму. Може, саме це і подобалося Ред у ньому. На нього не вплинуло це знання. Але тепер йому було відомо, йому сказала Меді. То що це все змінювало? Це тому Артур завжди був таким добрим до Ред, тому його голос м'якшав, коли він звертається до неї. Дівчина опустила очі. Достатньо. Ред, Ред відмовлялася думати про маму, про те, що Артур усе знає, що йому її шкода. Треба виштовхати це з голови. Треба перескочити на іншу думку. Ось, нема. Що робитимеш, коли ми закінчимо школу? Запитала Ред у нього те, чого ніколи не питала, бо сама ненавиділа про це говорити. Артур зіщулився від того, як вона його відкинула, і теж опустив очі. Вступатимеш у коледж? Ем, ні, власне, сказав він, оговтавшись, у мене є сімейна справа, жодних інших варіантів. Він скривився. Що в них за сімейна справа така? Гамселити цуценят? І що це? Запитала Ред. Усілякі штуки з нерухомістю, але я сидить, сидітиму в офісі. Це не так погано. Угу, кивнув Артур. Якщо не зважати на те, що я кожнісінький день стирчатиму в чотирьох стінах. А, стара добра клаустрофобія, сказала Ред. Артур зімняв палець. Саме так, Ред сьорбнула носом. Тебе що, замкнули в шафі, коли ти був малий? Це був жарт, але Артур не всміхнувся. Він мовчки втупився в дорогу під ногами, втягнувши голову в плечі. Так, сказав він просто.
Це був жарт, але іноді мій брат не знає, коли спиниться. От лайно, тепер Ред бовкнула зайве. Очі Артура досі були тьмяні, а губи ніяково стиснуті. Може, він не хотів говорити про свого брата так само, як Ред не хотіла згадувати маму. Тоді вона уклала за Артура мовчанку, мовчазну угоду, і він погодився, навіть якщо не знав цього. До того ж, сьогодні в них були важливіші проблеми, треба просто хутко змінити тему, зайняти їхні голови чимось іншим. «Значить, тобі треба знайти роботу на свіжому повітрі», – сказала Ред. «Може, спробуєш вигулювати собак?» Артур струсив той вираз свого обличчя і підняв на неї вже трохи бадьоріші очі. «Можу бути фермером», – сказав він. «Чи працювати в заповіднику», – сказала Ред. «О, круто!» У Ред зненацька з'явилася ще одна ідея. Ще можна бути маньяком із сокирою. Чув, ця посада вже зайнята. Ред уже майже забула, що саме вони тут перераховують і чому. Та перш ніж встигла сказати щось, пустка вибухнулась звуком. Оплески, радісні вигуки, тріумфальне улюкування Саймона. «Схоже, вони закінчили. Ходімо», – сказав Артур, ведучи Ред до кемпера. Вона могла помилятися, але їй здалося, що була коротка мить, коли він простягнув їй руку, а тоді відвів. Вони підійшли до решти. Роздерта шина вже лежала на дорозі, а кемпер стояв на новенькому колесі. Саймон пригортав до себе домкрат, наче старого друга. Ліхтарик Ред освітив усміхнені обличчя. «Ось ти де», – сказала Ред, сказала Меді до Ред. «Я вже почала хвилюватися». «Дякую за допомогу, Ред», – додав Олівер, тримаючи Рейну попід руку. Ред була впевнена, що більшу частину роботи виконала саме Рейна. «Завжди, будь ласка», – відповіла Ред. «Ох, між іншим, я дещо перевірив», – продовжував Олівер, звертаючись до Артура та Ред. «Попереду і справді тупик. Ну, тобто не зовсім, бо далі знову починаються дерева і дорога йде поміж ними. Але кемпер там не пройде». «Гаразд, вибач», – сказав Артур. За що він перепрошує? Вони всі загубилися. І це Ред під'южувала їх їхати далі. І через неї вони всі опинилися тут. «Усе гаразд», – сказала вона. «Ми можемо розвернутися». «Чудово, тоді до роботи», – знову плеснув у долоні Олівер. «Ред, можеш узяти старе колесо і покласти його в багажник? Меді, хапай бурси і гайковий ключ». Ред підхопила колесо, незвично мляве в її руках. Вона розглянула на розрив, окреслюючи поглядом пошматові краї. Роздерте вщент. «Сюди!» – Саймон домкратом вказав їй на багажник. Артур, Рейна і Олівер уже почали обходити кемпер спереду, сяючи у світлі фар. Вони поверталися до дверей. Отже, сказала Меді, силкуючись утримати в непевненому обремку гайковий ключ і бурси. «Артур пішов тебе шукати, боявся, що ти заблукала в темряві. І він мене знайшов», – сказала Ред. Кінець історії. «Ох, що це?» – спитав Саймон.
Відчиняючи найближче багажне відділення і заштовхуючи туди домкрат. Дівчатка пліткують? Ні, сказала Ред, схиляючи повз нього, ні, щоби застромити в багажник здуте колесо. Воно, воно приземлилося із глухим чвак. Ох, я теж хочу попліткувати з вами. Він обережно надув губи, смикаючи Ред за рукав. Нема про що пліткувати. Артур пішов шукати Ред, сказала Меді, гучно висипаючи бурси та гайковий ключ у багажник. Грюкнула дверцятами і повернула ручку. О, і ви були самі в темряві? Класнув язиком Саймон, багатозначно підморгуючи Ред. Нас не було хвилини три, сказала Ред, обходячи кемпер ззаду. І Меді з Саймоном покрокували за нею. Цього достатньо, сказав Саймон, і Меді засміялася. Може, ви двоє нарешті відвалити? Припустив Саймон. Заткнутися? Це вже Меді. Усамітнитися? Фу, Саймоне, гидливо скривилася Меді. Ох, не давай, що ти була проти, сказав Саймон, обганяючи Ред і повертаючись до них обличчям. Я дуже привабливий, заціни ці вилиці. Камера любить гарні вилиці. А коли тебе нема, камера вже каже геть інше, сказала Ред, змушуючи його задкувати швидше. От зрадниця. Вони вийшли з іншого боку кемпера. Хай там як, прошепотів Саймон до Ред, я даю своє благословення на цей союз. А тобі, а тобі аби звести когось, сказала Меді. Ні, я справді знаюся на цьому. Саймон зупинився біля дверей, поставивши ногу на найнижчу сходинку. Наприклад, мені не подобається, що в новому хлопці Джес двадцять два і що вона тягне його з собою на канікули, хоча вони зустрічаються лише два місяці, а ще його звати Марко. Тривожні дзвіночки на кожному кроці. Ред нарешті заштовхнула його в кемпер, човгаючи ногами на сходах. Усі вже були біля передніх сидінь. Рейна вмощувалася за кермо. Я справді можу кермувати, сказав Олівер. Я випив лише одну бляшанку, і це було давно. Усе гаразд, я впораюся, сказала Рейна. Зможеш розвернутися? Так, я зможу розвернутися. Гаразд, добре, сказала Меді, зачиняючи за собою двері. Усі на місці? Збираємося звідси. Нарешті, Олівер розвернувся, його обличчя освітила широка усмішка. Ви всі молодці, здолали таку грізну перешкоду. Мабуть, найгрізнішу перешкоду, яка була будь-коли поставлена на шляху Олівера Лаве. Принаймні нам буде про що розповісти, сказала Меді. Наша мандрівка точно виявиться веселішою від завтрашнього перельоту решти. Ага, кивнув Саймон. Хіба що Марко приб'є їх усіх у літаку. Рейна повернула ключ у запалювання, і кемпер ожив, готовий рушити далі. Саймон знову заулюкав. Артур заплескав у долоні, і Меді загукала радісно. Ох, стривайте, сказала вона, хапаючись за телефон. Пропоную зафіксувати нашу перемогу. Меді витягнула руку з телефоном, намагаючись помістити усіх у кадрі. Ред, трохи ближче. Рейно, озирнися. Ред підступила ближче до Артура з Саймоном. Вона зненацька усвідомила, що сміхається безперед... безперервно впродовж останніх кількох хвилин, і тепер у неї болять щоки. Меді здійняла два пальці на вільній руці. Гаразд, а тепер усім Кемпером. Команда К! Команда К! Загукали всі незлагоджено. Меді натиснула кнопку, і Ред побачила, як камера спіймала їхні всміхнені обличчя посеред вигуку. Бездоганно, сказала Мед, підносячи телефон до очей і вибиваючи світлину. Команда К! Знову загукав Саймон, намацуючи ритм. Команда К! Команда К! Ніхто не збирався до нього приєднуватися, і хлопець замовк. Посвяткували, та й годі. Рейна зняла машину з ручника, і кемпер поволі покотився вперед. Вона повернула ліворуч, обережно з'їжджаючи з дороги у траву і відганяючи фарами тіні. Та вони однаково тиснули на боки кемпера, збиралися позаду від нього, підкрадалися, вичікували. Рейна повернула кермо якнайдалі, розташовуючи кемпер майже перпендикулярно до дороги. Гаразд, тепер здавай назад. Назад, сказав Олівер. Знаю, Рейна рушила задком. Екран посеред приладової панелі засвітився. На ньому з'явилося зернисте чорно-біле зображення із задньої паркувальної камери кемпера. Ред видивлялася в екран, поки Рейна здавала назад, викручуючи кермо праворуч. Ґрунтова дорога в камері поступилася місцем високій траві, що наче гукала їх до себе, колихаючись від вітру, чи, може, махала їм на прощання, але тепер на відео з камери було щось інше, щось у траві, щось присіло там, темне й непорушне. Там камінь, сказав Олівер, нахиляючись до екрана. Обережно, відразу за нами величезний камінь. Бачу, сказала Рейна прохолодно, задкуючи ще на декілька футів, а тоді перемикаючи передачу. Вона рушила вперед, вирівнюючи кермо і виводячи кемпер на дорогу в напрямку, з якого вони приїхали. Уперед, вона натиснула на газ. Ред уже думала, що вони ніколи звідси не вийдуть. Вона притисла руки до себе, впиваючись нігтями однієї руки в зап'ясток іншої. Команда К! Знову вирискнув Саймон. Цього разу ще несамовитіше. І Меді заплескала Рейні та її вмінню виконувати розворот за три прийоми. Може, саме тому ніхто, крім Ред, не почув першого тріскоту. Він знову роздер ніч надвоє, і машина осіла за спиною в Ред, шкрябаючи по гравію. Ще щось луснуло і засичало, і передня права частина кемпера підломилася, вибиваючи їх з рівноваги. Що за стра... почав Саймон, подаючи на Ред. Ще раз. Тріснуло ззаду і зліва, кемпер осів ще нижче. Ще раз, востаннє. Кемпер завищав і заскреготів на дорозі, спиняючись. Не лишилося жодного цілого колеса.